Як правильно лаятись українською? Вдалі вислови. Їхати пердячим паром, добиратися пішки. Гарна палка гівно мішать. Принизливо про когось високого. Укорінитися сраками. Часто вживається про тих, хто довго займає якусь посаду. Без стуку, без грюку віддали, як ту суку. Про одруження без весілля. В глибокій сраці. Коли справи кепські. В церкві за п'ятак пердне. Про скупу людину. Майстера один сере, другий розтира. Про поганих робітників. Перднеш розсердиш і набздиш не вгодиш. Про дратівливу людину. Така любов, що гірше срачки. Коли когось сильно любиш. Корова перднула, роги відпали. Коли сказана фраза була зовсім недоречна. Пішло гівно в стовбур. Коли хтось зазнався. Ще теля в сраці, а його вже ріжуть. Коли квапитись не варто. Це батько каже, чи віл пердить. Про невпевненого чоловіка. Йому сциш в очі, він каже, дощ йде. Коли людину важко переконати. Так перднув, що є що понюхати. Коли сказав таку нісенітницю, що аж смішно. Сижу в гавні і що мені? Коли все несуттєво. Не лайся всрато, вивчай українську.